Доброго дня, діти! Ми з вами завітали до творчої майстерні. Сьогодні ми з вами намалюємо родинне дерево. Два слова чарівних, лиш тато і мама. А скільки любові у них і тепла. Вони для дітей означають багато, щоб щастя іскрилось і радість цвіла, бо тато і мама – це рідні нам люди, рідніших у світі нема. Сьогодні ми з вами намалюємо родинне дерево. Для роботи нам знадобляться фарби коричневого, зеленого та жовтого кольору. Приступаємо до роботи.
Мама оченята зігрівають, мамине долоня жорнене, казочки з нею оживають, а як заболить, то пригорне. Мамо, ненько рідна, наймиліша, тато, батько, пісня вам моя, з вами і на серці щасливіше, бо у мене є така сім'я. Мамо, ненько рідна, наймиліша, тато, батько, пісня вам моя, з вами і на серці щасливіше, бо у мене є така сім'я. Тато мій не знає слова втома, тато мій він здатний на дива. Машина шепче і охайний дома, він у нашім домі голова. Мамо, ненько рідна, наймиліша, тато, батько, пісня вам моя, з вами і на серці щасливіше, бо у мене є така сім'я. Мамо, ненько рідна, наймиліша, тато, батько, пісня вам моя, з вами і на серці щасливіше, бо у мене є така сім'я. З вами і на серці щасливіше, бо у мене є така сім'я.
Мамо, ненька, рідна, наймиліша, тату, батько, пісня вам моя. З вами і на серці щасливіше, бо у мене є така сім'я. Мамо, ненька, рідна, наймиліша, тату, батько, пісня вам моя. З вами і на серці щасливіше, бо у мене є така сім'я. З вами і на серці щасливіше, бо у мене є така сім'я.
Діти, подивіться, ось яке в мене вийшло гарне дерево, родинне дерево. Коли фарби підсохли в мене, я на дереві розта-, наклею, розташую ось такі віконечка, в яких я намалюю портрет вашої родини, дідуся, бабусі, тата та мами. Давайте клеїмо. Дідусь, бабуся, тато, дідусь, бабуся, мама та діти.
Подивіться, діти, яке у мене вийшло гарне родинне дерево. Намалюйте, будь ласка, портрети вашої родини. Бажаю вам успіху у виконанні такої чарівної роботи. Чекаю ваші фотографії. До зустрічі, малята!